Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за дванадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ключові висновки. Кремль однозначно відхилив пропозиції України щодо припинення вогню та проведення референдуму. Кремль відхилив пропозицію України щодо створення демілітаризованої зони. Контури української контрпропозиції на останню мирну пропозицію Сполучених Штатів Америки вже вимальовуються, але деталі цієї контрпропозиції залишаються неясними. дванадцятого грудня Європейський Союз погодився на невизначений термін заморозити російські активи на суму двісті десять мільярдів євро, приблизно двісті сорок сім мільярдів доларів, щоб надати Україні репараційний кредит на суму до ста шістдесяти п'яти мільярдів євро, приблизно сто дев'яносто чотири мільярди доларів. Європейський Союз погодився імплементувати статтю сто двадцять другу Договору про функціонування Європейського Союзу, яка дозволить Є С безстроково продовжувати заморожування активів. Голосування Є С за застосовані статті сто двадцять два для безстрокового заморожування російських активів вимагало лише кваліфікованої більшості принаймні п'ятнадцять з двадцяти семи членів держав. Раніше Європейський Союз вимагав одноголосного голосування раз на півроку для поновлення заморожування активів.
Тому угода від дванадцятого грудня підтримує зусилля, зусилля Європейського Союзу щодо залучення російських активів для фінансування репараційного кредиту для України. Європейська Рада планує завершити узгодження деталей репараційного кредиту вісімнадцятого грудня. Європейська комісія спочатку запропонувала використати кошти від заморожених російських активів для підтримки України у грудні дві тисячі двадцять третього року. Європейський Союз вимагатиме від України повернення кредиту лише за умови, що Росія виплатить Україні репарації. У ніч з одинадцятого на дванадцяте грудня російські війська завдали серії ракетних ударів та ударів безпілотниками по території України. Повітряні сили України повідомили, що російські війська запустили вісімдесят безпілотників типу «Шахед», «Гербера» та інших типів, з яких приблизно п'ятдесят були безпілотниками типу «Шахед» з напрямків міст Брянськ, Курськ, Орел, Міллерово-Ростовська область, Приморсько-Ахтарськ, Краснодарський край та окупованого мису Чауда, Крим. Повітряні сили України повідомили, що українські війська збили шістдесят чотири безпілотники та що дванадцять безпілотників завдали ударів по восьми об'єктах, але серія ударів триває станом на дев'яту годину ранку за місцевим часом. Українські чиновники повідомили, що російські війська завдали ударів по житловій, цивільній та енергетичній інфраструктурі в Сумській, Харківській, Дніпропетровській та Одеській областях, що спричинило відключення електроенергії для близько дев'яноста тисяч споживачів в Одеській області.
Високопоставлений український чиновник та інші українські чиновники повідомили дванадцятого грудня, що російські війська завдали ракетних ударів по Одеській області протягом дня, пошкодивши цивільне судно в Чорноморську. У ніч з одинадцятого на дванадцяте грудня російські війська продовжили свою кампанію далекобійних ударів по російській нафтовій та військовій інфраструктурі. Сили спеціальних операцій України дванадцятого грудня повідомили, що підрозділи Ес Ес О у співпраці з російським повстанським угрупуванням «Чорна іскра» завдали ударів по двох санкційних російських вантажних суднах у Каспійському морі біля узбережжя Республіки Калмикія. Геолокаційні кадри, опубліковані дванадцятого грудня, показують вибухи та пожежі на нафтопереробному заводі «Славнефть Янос» у місті Ярославль Ярославської області та Орському механічному заводі в Оренбурзькій області, як повідомляється, після ударів українських безпілотників. Українські війська продовжили атаки середньої дальності по російських військових цілях в окупованому Криму. Головне управління військової розвідки України повідомило дванадцятого грудня, а геолокаційні кадри підтвердили, що українські війська завдали удару по російському багатоцільовому військово-транспортному літаку Ан двадцять шість на авіабазі Кача на північ від окупованого Севастополя, а також по радарах п'ятдесят п'ять Ж шість М Небо М та шістдесят чотири Н шість Е у невстановлених місцях в окупованому Криму в ніч з десятого на одинадцяте грудня.
Українські війська нещодавно звільнили територію, включаючи частину міста Куп'янськ, в результаті тактичної контратаки на Куп'янському напрямку. Ця українська контратака демонструє, що українські сили залишаються здатними оборонятися та контратакувати проти значних наступальних зусиль Росії, всупереч заявам президента Росії Путіна про те, що українські лінії руйнуються. Українські війська нещодавно просунулися поблизу Куп'янська та Олександрівки. Російські війська нещодавно просунулися в тактичному районі Костянтинівка-Дружківка та поблизу Гуляйполя. Українські війська нещодавно просунулися на Куп'янському напрямку. дванадцятого грудня український другий Хартійський корпус повідомив, що українські війська провели успішну контратаку для стабілізації ситуації проти е, ситуації на Куп'янському напрямку та звільнили Кіндрашівку та Радківку, обидві на північ від Куп'янська, та навколишні ліси, звільнили райони на півночі Куп'янська та прорвались до річки Оскіл, перерізавши російські наземні лінії зв'язку до району Куп'янська. Другий корпус, український корпус заявив, що станом на дванадцяте грудня українські війська оточили приблизно двісті російських військовослужбовців у Куп'янську. Високопоставлений український чиновник опублікував дванадцятого грудня свою фотографію на південно-західній околиці Куп'янська вздовж траси Р нуль сім Куп'янськ-Шевченкове, що свідчить про те, що українські війська ймовірно відкинули російські війська набагато далі від цього району. Геолокаційні кадри, опубліковані дванадцятого грудня, також показують, що українські війська діють по всьому Куп'янську.
Інші російські та українські джерела повідомили, підтвердили українську контратаку. Джерело, яке, як повідомляється, пов'язане з українською військовою розвідкою, повідомило, що українські війська оточили російські війська в Куп'янську, очистили північний захід Куп'янська та звільнили Мирове, Кіндрашівку та Радківку. Джерело вказало, що російські війська все ще утримують Голубівку на північ від Куп'янська. Російський мілблогер стверджував, що українські війська почали проникати на північно-західні околиці Куп'янська з Мирового, трохи на північний захід від Куп'янська та Радківки, що вказує на те, що українські війська також звільнили Мирове. Мілблогер зазначив, що російські війська не контролюють схід Куп'янська і що річка Оскіл, яка протікає через Куп'янськ, ускладнює зусилля Росії досягти центру Куп'янська. Інші російські мілблогери стверджували, що українські війська розпочали контратаку та здійснили певний прогрес, але забезпечували масштаби спостережуваного просування української армії. шістнадцятого листопада оперативно-тактична група Об'єднаних сил України повідомила, що розпочала зусилля з відбиття просування росіян у Куп'янському напрямку. І ці нещодавні просування, ймовірно, є результатом багатотижневих зусиль з повернення Куп'янська. Українські просування в Куп'янську та поблизу нього показують, що українські сили здатні проводити успішні контратаки та досягати тактично значних успіхів, особливо коли російські сили перевантажені.
Захоплення Куп'янська було пріоритетом Росії з середини кінця липня дві тисячі двадцять п'ятого року, але російські війська не змогли виділити достатню концентрацію сил для подолання української оборони у цьому районі, оскільки вони проводять інтенсивні наступальні операції в інших частинах театру військових дій. Російські сили також мали труднощі з перекиданням військ до Куп'янська, оскільки українські сили успішно контролювали вогневий режим російської логістики на півночі Куп'янська ще до нещодавнього просування українців. Російські просування відбувалися з непропорційно високим рівнем втрат та значними витратами часу, і російським силам довелося відправити сто п'ятдесят тисяч військовослужбовців лише на Покровський напрямок. Путін та високопоставлені російські військові чиновники останніми тижнями посилили перебільшені заяви про просування вздовж лінії фронту, а двадцять першого листопада Путін наголосив, що російські війська неминуче повторять свої операції на Куп'янському напрямку на інших ділянках фронту. Однак ці перебільшені заяви про просування є хибними. І навіть відомий кооптований Кремлем мілблогер заявив, що українська контратака скористалася деякими не зовсім правдивими заявами, визнавши, що заява Путіна від двадцять сьомого листопада про захоплення Куп'янська була хибною. Путін та високопоставлені російські військові чиновники намагалися зобразити лінію фронту в Україні як таку, що знаходиться на межі колапсу, таким чином, що Україна та Захід повинні поступитися вимогам Росії. Але ця українська контратака в Куп'янську разом із стійким опором України вздовж решти лінії фронту показує, що цей наратив є хибним.
Українські війська нещодавно незначно просунулися на Олександрівському напрямку. Оцінка просування українських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані одинадцятого грудня, свідчать про незначне просування українських військ на східній околиці Орестополя, на схід від Олександрівки. Російські війська нещодавно просунулися в тактичному районі Костянтинівка-Дружківка. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані десятого та дванадцятого грудня, свідчать про те, що російські війська незначно просунулися на південному сході Костянтинівки та на сході Олександро-Шультиного, на схід від Костянтинівки, а також просунулися на північний схід та на західній околиці Іванопілля, на південний схід від Костянтинівки. Російські війська нещодавно просунулися в Гуляйпільському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані одинадцятого та дванадцятого грудня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на південний схід від Гуляйполя та на північний захід від Варварівки, на північний захід від Гуляйполя. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.